Добрий день! Зараз ми роздивимося, як виконувати домашнє завдання, робити Print Screen за допомогою клавіші Print Screen або за допомогою функції ножиць. Якщо ви працюєте за стаціонарним комп'ютером, вам необхідно буде натиснути ось цю клавішу Print Screen, яка знаходиться праворуч на вашій клавіатурі, праворуч вгорі Prt sc або SRK Print Screen. Вона знаходиться поруч з клавішею Scroll Lock або Pause. В даному випадку, якщо ви працюєте за планшетом, тоді у вас там Print Screen виконується іншим способом за допомогою затискання клавіш. І якщо ви працюєте за ноутбуком, у вас може або взагалі її не бути, ці клавіші, або вона може викликати додаткові якісь вимоги. В моєму випадку, коли я натискаю клавішу Print Screen, екран монітора становиться матовим і дозволяє обрати область виділення, яку я хочу заскрінити, тобто зробити її копію. Я виділяю за допомогою миші з лівого верхнього правий нижній куточок і можу зразу зберегти. Натискаю «Сохранить», обираю робочий стол, права клавіша миші, створити папку і даю їй назву ДЗ, наприклад. Натискаю «Відкрити», «Зберегти». Це перший спосіб, як створити. Якщо у вашому комп'ютері немає такої функції, тобто не виділяється екран, ви натискаєте Print Screen. Ваш комп'ютер в даний момент робить копію во временную пам'ять комп'ютера, в кеш. Щоб зберегти зображення, ми далі натискаємо Пуск, обираємо Paint, він знаходиться стандартний Paint, і тут натискаємо Вставити. І він вам вставляє зображення. Далі ми натискаємо Файл, Зберегти як, зображення JPEG і обираємо куди? Ну, знов наше ДЗ. Зберегти. На той випадок, коли у вас нема клавіші Print Screen, ми можемо зайти в пуск, знайти у нас в стандартних функцію ножиці, Натиснути Створити, обрати пункт виділення, виділяємо область з правого верхнього кута в лівий, з лівого верхнього кута в правий нижній. І натискаємо Файл Сохранить как. Файл зберегти як. І знову вибираємо цей комп'ютер. Ми можемо тут скролінгом покрутити, знайти робочий стіл, домашнє завдання, зберегти. Три способи, за допомогою яких ми можемо зробити з вами знімок екрану. Бажаю вам успіху!